Мгм. А ви на корекцію брів не хочете у нас записатися?
Що?
У нас дуже хороша бровістка.
Та ні, мене все влаштовує.
Окей. А куди вам макіяж?
На зйомку.
Ого, у вас що, день народження якийсь?
Та ні, це мені просто для контенту.
Для якого контенту?
Там для мого блогу робимо зйомку. Я блогер.
О, господи, боже мій! Я не знаю, як це. Не знімайте мене, не знімайте мене!
Я не збиралася вас знімати.
Ви спочатку маєте мене запитати дозвіл на зйомку.
Та я й з дозволом не те, щоб хочу.
Я знаю ці всі разоблачення на YouTube, що поганий візажист, поганий салон.
Я розумію ваш страх, але я не знімаю контент про салони.
Точно?
Да.
Ладно. Собака.
А про що знімаєте?
Про макіяж.
Все. А чого ж ви, раз ви про макіяж знімаєте? Ви самі собі макіяж не зробила. Я знаю чого, тому що потім будете знімати оце хуйовий макіяж, хуйовий візажист.
Та що ви мені всралися? У мене зйомка через час.
Все, я відмовляюся від роботи, тому що, знаєте, у мене є свої принципи, і я маю на них право, тому що я не хочу бути завжди.
А я перепрошую, я бровіст цього салону, може, я вам бровки підкоригую?
Ля.